Уже вдруге упродовж місяця на передову доправили автомобіль для виконання бойових завдань та цілий бус комплектуючих. Усе це отримали військові Івано-Франківської тергромади, які нині несуть службу на Запорізькому напрямку у складі сто другої бригади ТРО.
Автомобілі зараз це те необхідне, яке потрібно нашим хлопцям. І як би це не звучало, але це розхідний матеріал, який і ламається, і потребує заміни. Тому їде автомобіль, їдуть також комплектуючі. Це ну, практично те, що замовили хлопці. Це і кабеля, це і комп'ютерна техніка, це акумулятори. Ну, дуже-дуже багато того, чого е, безпосередньо потрібно саме хлопцям. Зараз не стоїть питання в харчах, зараз стоїть питання в, саме в таких от е, товарах е, тої першої необхідності, які потрібні.
Також вихідці з Івано-Франківської М Т Г вдостоїлися міських відзнак за честь і звитягу. Це вже добра традиція вшановувати наших земляків, які стоять на захисті України далеко від рідного краю.
Достатньо такі е, напрямки небезпечні, але для мене дуже важливо, що маю можливість персонально подякувати, обнятися, сказати пару слів хлопцям від імені нашої франківської громади.
тридцять другу річницю незалежності України бійці сто другої бригади тероборони зустріли у непростих умовах. Ворог у святковий для усіх українців день безперервно обстрілював їх позиції. Однак усі ворожі атаки були відбиті, і вже вночі у відносній безпеці воїни отримали подарунки від міської тергромади. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.